Але як можна, скажеш, людині світській, заклопотаній життєвими справами, молитися по 3 години на день і приходити до церкви? Можна і досить легко. Якщо і не можна прийти до церкви, так можна і прикликаному до суду помолитися, стоячи там перед дверима. Тому що для молитви не стільки потрібне слово, скільки думка, не стільки простягання рук, скільки настрій душі, не стільки відоме положення тіла, а скільки бажання, милість духу. І Анна, матір Самуїла, була почута не тому, що голосно кричала, а тому, що твердо волала внутрішньо серцем, а голосу її не було чути, говорить Писання. Перша книга Царств, глава 1, стих 13. І Бог почув її. Так часто робили й інші. Тоді як начальник усередині судилища кричав, погрожував, дратувався, вони, стоячи перед дверима, захистивши себе хресним знаменням і промовивши в думках коротку молитву, входили в судилище і змінювали суддю, приборкували його і з лютого робили лагідним. І ні місце, ні час, ні мовчання не було для них перепоною до такої молитви. Так і ти зроби, плач гірко, згадай про свої гріхи, глянь на небо, скажи в думках: «Помилуй мене, Боже». Можна і жінці, сидячи за прялкою чи займаючись тканням, звернутися думками на небо і призвати палко Бога. Можна і чоловікові на торговиці і в дорозі промовляти ревно молитви. Іншому, і сидячи в майстерні, займаючись своєю справою, можна вознести свою душу до Господа. Можна слузі і купуючи на базарі, і під час слугування в домі, і займаючись на кухні, промовляти щиру сердечну молитву. Бог не гребує місцем, Він потребує тільки одного палкого серця і доброчесної душі. А щоб упевнитися тобі, що для молитви необхідні не певне положення тіла, місце і час, але бадьора думка, послухай, як Павло, лежачи в в'язниці, розпластаний, а не стоячи прямо, помолившись ревно, потряс в'язницю і похитнув її фундамент, злякав в'язничного сторожа і потім привів його до святого хрещення. Знову ж, Єзекія, не стоячи прямо чи на колінах, але лежачи на постелі, бо був хворим, повернувшись до стіни, коли палкою душею призвав Бога, тоді і відмінив винесений же вирок, і привернув до себе велике благовоління Боже, і став здоровим, як був колись. І це траплялося не тільки зі святими і великими мужами, але й з великими грішниками. Так розбійник, не стоячи в домі молитви, не преклонивши коліна, але розпластаний на хресті, небагатьма словами здобув Царство Небесне.
Один у багні і в рові, другий у ямі і зі звірями, третій навіть у череві китові, призвавши Бога, припиняв усякі страждання і привертав до себе вишнє благовоління. Кажу це, щоб переконати вас частіше приходити до церкви і вдома молитися в тиші, у вільний час преклонивши коліна і здійнявши руки. Якщо ж ви якийсь час чи в якомусь місці будете знаходитися серед великої кількості інших людей, і тоді не залишайте молитви, але таким самим чином, як я сказав, моліться та призивайте Бога в надії отримати не меншу користь і від такої молитви. Якщо ми так налаштуємо себе, то і нинішнє життя проведемо в спокої і отримаємо Царство Небесне.